Вправа чотириста дев'яносто вісім. При якому значенні змінної рівність є правильною? Ну що ж, що це означає? Це означає, що ми маємо знайти, що яке число підставити замість y, щоб у нас ліва частина дорівнювала правій. А це розв'язати рівняння або знайти корінь рівняння. Давайте подивимося. Це все у нас невідомий доданок. Як знайти цей весь невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Давайте так і запишемо, що y плюс сім тисяч триста дев'яносто два дорівнює, треба від шістнадцять тисяч двісті дев'яносто два відняти чотири тисячі п'ятсот дев'яносто сім. Так, ну що ж, прийдеться стовпчик обчислювати, чому ж дорівнює оця різниця. Записуємо тоді шістнадцять тисяч двісті дев'яносто два мінус чотири тисячі п'ятсот дев'яносто сім. Віднімаємо. два мінус сім не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус сім – це п'ять. дев'ять, забрали одиничку вісім. вісім мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. вісімнадцять мінус дев'ять – це дев'ять. Добре. Тепер була двійка, забрали одиничку один, один мінус п'ять не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус п'ять – це шість. Було шість, забрали одиничку п'ять, п'ять мінус чотири – це один. Ну і тут у нас також буде одиниця. Тобто записуємо, що різниця у нас одинадцять тисяч шістсот дев'яносто п'ять. Записуємо тоді, що y плюс сім тисяч триста дев'яносто два це дорівнює одинадцять тисяч шістсот дев'яносто п'ять. шістсот дев'яносто п'ять. Є. Ну, а тепер дивимося, як знайти невідомий доданок y. Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що y тоді дорівнює від суми одинадцять тисяч шістсот дев'яносто п'ять. Треба відняти відомий доданок або сім тисяч триста дев'яносто два. Ну що ж, стопчик давайте віднімати. одинадцять тисяч шістсот дев'яносто п'ять відняти сім тисяч триста дев'яносто два. Віднімаємо. п'ять мінус два – три, дев'ять мінус дев'ять – нуль, шість мінус три – три, один мінус сім не віднімається, одинадцять мінус сім – це чотири, один мінус один – нуль, попереду напишемо. Отже, записуємо, що y дорівнює чотири тисячі триста три. Добре, ми знайшли, при якому значенні змінної рівність є правильною. Це є коренем рівняння чотири тисячі триста три. Сюди треба підставити. Переходимо до другого завдання. Бачимо, невідомий доданок у нас тут є. Оце все в дужках невідомий доданок. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто ми пишемо все, що в дужках, сім тисяч п'ятсот дев'яносто два мінус х. Це дорівнює. Треба від суми від вісім тисяч дев'ятсот п'ятнадцять відняти відомий доданок або п'ять тисяч двісті дев'яносто сім. Так, давайте стовпчик будемо віднімати. Отже, пишемо вісім тисяч дев'ятсот п'ятнадцять відняти п'ять тисяч двісті дев'яносто сім. Віднімаємо. Так, а дивимося, п'ять мінус сім не віднімається, позичаємо. п'ятнадцять мінус сім – це вісім. Одиничка, забрали одиничку нуль, нуль мінус дев'ять не віднімається, позичаємо, тоді буде десять мінус дев'ять – це один. Далі дев'ять, забрали одиничку вісім, вісім мінус два – це шість. вісім мінус п'ять – це три. три тисячі шістсот вісімнадцять. Ну що ж, давайте тоді запишемо, що різниця у нас дорівнює три тисячі шістсот вісімнадцять. Пишемо сім тисяч п'ятсот дев'яносто два мінус х, це дорівнює три тисячі шістсот вісімнадцять. Є. Дивимося тепер зменшуване, невідомий від'ємник і різниця. Як знайти невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. Так і пишемо, що х, щоб знайти, нам треба від зменшуваного сім тисяч п'ятсот дев'яносто два відняти різницю або три тисячі шістсот вісімнадцять. Ну що ж, давайте будемо тоді стовпчик віднімати. Пишемо сім тисяч п'ятсот дев'яносто два мінус три тисячі шістсот вісімнадцять. Віднімаємо. Так, два мінус вісім не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус вісім – це чотири, дев'ять, збрали одиничку вісім, вісім мінус один – це сім. п'ять мінус шість не віднімається, позичаємо, п'ятнадцять мінус шість – це дев'ять. Було сім, забрали одиничку шість, шість мінус три – це три. Отже, вийде три тисячі дев'ятсот сімдесят чотири. Записуємо, що х дорівнює три тисячі дев'ятсот сімдесят чотири.
Так, ну що ж, ми знайшли, е, при якому значенні змінної замість х, яке треба поставити число, щоб у нас ліва частина дорівнювала правій, або рівність була правильною. Все, ми розв'язали рівняння, тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. В першому. Отже, пишемо, невідома величина у нас дорівнює чотири тисячі триста три. А в другому невідома величина три тисячі дев'ятсот сімдесят чотири. дев'ятсот сімдесят чотири. Ну що ж, ось ще одне завдання на розв'язування рівнянь. На цьому вправу завершено.